Доброго ранку. Радісно бути з вами, радісно ділитися моїми віршами, моїми роздумами. Як завжди, завжди такий ефір – це як свято, відчуття того, що я набагато ближче до вас. Сьогодні дуже хотіла би представити декілька своїх віршів, написаних у 98-му році ще. Ось. Часто буває так, що ми деякі події, деякі ситуації починаємо переосмислювати лише згодом. Надаремно говорять, що саме в юності, коли тобі там 17-18 років, почуття якісь більш сильні, можливо, більш щирі. Ми щось робимо, щось відчуваємо і навіть не розуміємо, чому так є. А тільки потім, коли вже приходить дорослість, розумієш, що відчувається і як відчувається. Ось, це одна з причин, чому я завжди дуже уважно ставлюся до молодих, до учнів, яких навчаю в школі. Мені не подобається позиція, коли говорять, ось, що там не може бути там кохання справжнього в 18 років, що не може бути патріотичних почуттів. Це неправда, можуть. І це люди показують не на словах, а на ділі, справами. І в наш час, я думаю, про це навіть не потрібно говорити, адже скільки молодих людей йде на війну, скільки людей служать в армії добровільно, як у нас в Латвії. Це молодь, 15-16-річні юнаки і дівчата. То як можна говорити про те, що в такому віці немає сильних почуттів? Це ж очевидно, очевидно, що це не так. Я почала писати вірші на патріотичну тематику саме тоді, в молодості, коли мені було 17-18 років. Чому так? Тому що життя, оточення, все якось спонукало мене цікавитись саме героїчними людьми. Це все реальні приклади. Можу розповісти трохи про моїх знайомих з України. Я маю честь особисто знати воїнів. Є в мене один друг з України, який на фронті з 14-го року. Сильна людина. Пам'ятаю, як ми в Києві з ним спілкувалися в 2010-му. Ось. І я тоді вже відчувала, що ця людина героїчна. Так і сталося. Коли почалась війна в 14-му році, він пішов туди, на схід.
І така людина не одна серед моїх знайомих. Є інші приклади українців, які воювали, які зараз захищають Україну. Тож я бачила ці приклади у житті. Це не з книжок, не з якихось розповідей. І ось мені пригадується, що в далекому 2008 році мені одна людина, яка пов'язана з армією Латвії, говорив він так. Він говорив, що не завжди є змога проявляти свою силу. Не всі є героями і не всі мають іми бути. Але відчувати величне, захоплюватися, писати про це – це те, що може кожна людина. Кожна людина, яка має душу, має совість, має відчуття. Тому що навіть коли дивишся на щось високе, ти вже хоч трохи підходиш до цього високого. Один з моїх таких ранніх віршів, який я написала у 18 років, він називається «Розмова з батьківщиною». Де твоя доля? Мовчазно блукає світами, сонця шукає, щоб сяяти вічно над вами. Вічно? Скажи мені, як тую вічність здобути? Скинути серцю страждань осоружні пута. Полум'ям світлим, любов'ю, що межі не знає, кров'ю пролитою серце її здобуває. Вічно над світом звитяжним серцям пломеніти. Всім тим, хто мужний, ніколи цього не згубити. Зрозуміло, що в 2008 році подібна тематика була мало зрозумілою, тому що дивно, такі слова про вічність, про пролиту кров, якось воно все, ну, чому? Чому так? Але я багато що відчувала. Я відчувала, що ця пролита кров, на жаль, є і буде. Ми будемо стикатися з мучеництвом, з болем, тому що це невід'ємна частина життя, якщо поряд ворог. Але ми повинні розуміти, що сильна людина, вона сильна навіть коли страшно, навіть коли зовсім болить. І кожен, звичайно, це приймає на якомусь своєму рівні.
Комусь здається сильне випробування, комусь менше, якесь таке зовсім звичайне, життєве. Але все одно немає маленької мужності. Теж цитую слова одної людини з армії Латвії. Тому що ніхто не знає, що потрібно людині, які зусилля вона докладає для того, щоб подолати навіть щось абсолютно звичайне, здавалось би. Я теж погоджуюся, так воно і є. Тому що ця міра в кожного своя, і треба бути уважнішими, уважнішими до всіх, адже дуже багато є моментів, які потрібно помічати. А в нас люди рідко говорять про те, що їм важко. Не прийнято. У нас такий менталітет, що навіть діти тримають все в собі. Доволі дивно побачити латвійця, який кричить, який жаліється на життя, який говорить, що там важко. Але це означає, що в такому разі треба бути ще більш уважнішими до людей. Бо є щось інше, є щось таке глибоке-глибоке у нас. Те, що потрібно помічати без слів. Не треба чекати, поки людина тобі там розповідатиме, як їй погано. Ні. Потрібно бачити по очах, по поведінці. І інколи так само тихо, спокійно дати цю допомогу. Не розпитуючи зайвого, а просто показавши своє тепло, своє розуміння. І я на своєму досвіді знаю, наскільки важливий такий діалог, наскільки він багато значить. Ось можу привести приклад зі свого життя. Знову згадується одна людина, мій вчитель, директор школи, в якій я навчалася. Згадується далекий 2005-2006 рік, коли я ще навчалася в 9 класі. І я відчувала і розуміла, що він багато про мене знає. Знаю, що мені не так просто, що мені боляче. Але я жодного разу не пам'ятаю ситуації, щоб я говорила про те, що мені боляче. Ну, спілкування, ви розумієте, на дистанції, з повагою. Але я не пам'ятаю, щоб я колись говорила щось таке дуже своє, щось відверте. Але при цьому я знала. Я знала, що ця людина все розуміє і бачить.
І він теж нічого не говорив. Але я бачила тепло, бачила розуміння, бачила любов до себе. Таку дивну, справжню батьківську любов, яка насправді залишається на все життя. І ось зараз пройшло 20 років з того часу, але я досі відчуваю і знаю, що ця людина знає мою душу, знає мою глибину. Такий ось дивний діалог без слів, якщо так можна сказати. І тільки зараз у дорослому віці ми з ним часто спілкуємося. До речі, я йому теж читала вірші українською мовою. Він українську не дуже розуміє, звичайно. Його рідна мова – це латвійська. Ось. Але Україна – це для нього щось таке священне, важливе. Йому дуже було приємно почути, що я про нього писала українською мовою. Є в мене один вірш про нього, я колись читала його в ефірі про цю людину. Ось, і я йому тоді сказала в цьому році, я говорю, що я все розуміла і знала ще тоді. І що я йому вдячна. А він спокійно мені відповів, говорить, і я знаю. Так, а як може бути інакше, якщо він воїн, якщо він бачив багатьох людей, яким важко. У нього своє бачення світу, особливе, не таке, як в інших. Цей вірш «Розмова з батьківщиною» доволі важко було пригадувати, тому що тематика надзвичайно важка. Тематика страждання. Те, що близьке нашим народам, тому що доля Латвії теж дуже трагічна, якщо подивитися на історичні події. Але не потрібно соромитись писати на такі теми. Я пригадую, скільки нерозуміння було там тоді ще. А нащо це тобі потрібно? Дивні якісь теми для 18 років. Ну, може, і дивні. Хоча я не бачу нічого ненормального чи поганого в тому, щоб відчувати біль своєї країни. Це норма. Ненормально, коли людям байдуже. Ненормально, коли немає відчуття духовної близькості з тим, що відбувається навколо.
Щодо моїх творчих планів, продовжується робота над моїм текстом «Вогняний заповіт». Ще буде декілька віршів, які увійдуть до цієї невеличкої збірки. Ну і, звісно, переклад. Переклад про події Другої світової війни. Андрейс Еглітіс. Дивно, що в Латвії не дуже читають цього автора. Згадується на уроках літератури в школі, що є такий письменник, ну не більше. Що цікаво, я мала можливість свого часу з ним особисто поспілкуватися. Мала би, на жаль, цього не було, оскільки у 2006 році я ще тоді мало спілкувалася з видатними діячами. Ось. Хоча цілком могла. Мені тоді було 16 років. Цілком могла з ним розмовляти, спілкуватися. Ось. Але приємно те, що ця людина якось пов'язана з моїм життям, пов'язана з людьми, яких я особисто знала. Що ж, я зараз знаходжуся біля дуже важливого святого місця. Це Покровське кладовище. Місце, де людина знаходиться, про яку я часто говорю. Захисник наш, який якби дожив до війни в Україні повномасштабної, я відчуваю, знаю, що він пішов би на фронт. Ще в 2014 році дуже рвався туди. Хочу відразу сказати таку річ. Це місце абсолютно не сумне, не важке для мене, тому що я тут просто відчуваю кохану людину. Відчуваю, що він поряд. Це не те місце, де треба плакати, кричати. І не варто сприймати мене саме ось так. Можливо, хтось так сприймає. Я приходжу вшанувати людину, яка зі мною. Попросити сил, попросити захисту. Це зовсім інший рівень ставлення.
Він мені говорив колись про це, що буде захищати, захищатиме своєю силою, допомагатиме. А як проявляється ця допомога? А насправді дуже просто. Кожна людина має в собі сили, можливо, про які сама не думає. І в якийсь момент, особливо коли важко, коли щось таке критичне, погане відбувається, ця сила виходить назовні. Наша сила, особиста, особистісна. І саме люди, які навіть пішли, вони можуть зробити нас сильнішими. Адже кожен залишає те у цьому світі, що мав у собі. Ось і секрет безсмертя. Людина залишається у вчинках, в словах, в ставленні до інших. Дуже сподіваюся, що в наступних ефірах ви почуєте мої вірші. Я вже закінчу нарешті переклад поеми Андріса Еглітіса «Господи, край твій палає». Зможете побачити ще інші мої переклади з німецької мови, наприклад. І, як завжди, дуже-дуже радісно бути з вами. До нових зустрічей!